А що це ви, друзяки, тут робите? Це? А?
Не знаю, нічого не знаю.
Один дає, один груза, да?
Грузно все.
На передню сідушечку. Так а ти все-таки розчитуєш, що курей будеш забирати?
Конечно. Не знаю, если получится.
Ти з поросятами поїдеш по путі, да?
Може, заскочу, да. Конечно.
Щоб вже не вертатися.
Сюди, да.
Так що можеш привітатися.
Слава Україні.
Героям слава. Так що, друзі, приїхав Кирюха. Він вже в мене був. Приїхав суперавтомобілем, заїжджай туди до ісходної.
Ага.
Назар проконтролює, щоб він нічого не переїхав. Оттяни цього мопеда. Так що, хто пам'ятає, Кирил з Харківської області, бджоляр і свиновод-аматор. У нього вже є шелудьківські поросята. Хто пам'ятає, і знову він приїхав. Я кажу, я думав, що ти приїдеш до мене з прицепом. Ну він приїхав без прицепу. А ще хоче в Сереги Висоцького забрати і курей взяти. Так що Кирюха зараз пережимається. Наш патрончик трошки шокований. Так що віса ми поставили. Це так чисто принципово, щоб можна було не з рук в руки передавати, а через ящики ми їх включили. І тут у нас зараз нолики є. От. І зараз це все діло зафіксуємо. От. Хоче взяти, щоб було більше свинок. Ну, будемо ще щось пробувати. Пробувати грузити, так що Кирюха заліта. Хорош, Кирил, хорош. Каже, дай мені, каже, ти йому рукавиці якісь дав? Ну, звісно, йому ще ж їхати, ого, як йому їхати, да?
Да. Сейчас я дробу накину.
Давай, давай. Що, вже включив? <laughs> Давай.
Конечно, уже не вкрадеш.
Не знаю, я ж думав, ти приїдеш раніше, хоч дівочка, не знаю.
Так делать.
Соски не считав. Що там у нас вийде, не знаю. Та обожди ж, дай вес вже подивлюся. Ні, ну я тебе предупреждав, трошки більше. Ну ми зараз, я думаю, три свинки ми тобі знайдемо.
Ну, мы насипом. Ну да.
Да, тільки щось у нас такий кадр не ахті. О, забирай. Візьмемо три свинки і візьмемо два кабанчика. Так що загружайся. Комбікорму ми одразу загрузили. Два мішечка то в подарунок цим валерчикам. Поки що на старті вони сидять до 30 кг. А потім вже ми пересадимо їх на гровер. Да, ну вже відсюди тоді поїдеш до Сереги. Созвонимося, якщо що, по берегу, і оттуда вже пойдеш на Київ, Харків.
Ну да, заскочимо, да, сразу.
Так що, ну, Назарчик, да, поки на паузу контролює ситуацію.
Пока на паузу.
Сідаєш на куботу і печеш на Харків.
Якщо вона мені зараз навалить в карман, це буде щастя, да?
А в карман це к деньгам, Серега.
Так, це в нас ще одна дівка. Мені вже сьогодні, мені ще на нову пошту, кстати, треба їхати.
Та щас так.
Так, отака рижа леді. Обожди ж, треба ж подивимося вагу.
Там ну що?
То, ну, щоб у нас же ж було, щоб люди знали, що наскільки я тебе натягнув.
Що, застряла, дивися.
Так, хто застряв?
Застряла.
Та вона склала, все, забирай. Є, розложив. От йому схотілося у Харків свиней шелудьківських. Так, дві є. Держи, дві є. А, на паузу ти Назарчик поставив. Це, мабуть, сама.
Вона сама
Одна сама.
асфальтується.
Я тобі обіцяв, три дівки і два кабана.
Да, все правильно.
Три дівки і два кабана. Ну, я думаю, це одна з таких потенціальніших. Мадам Брошкіна. Кстати, вони від дюрка, вони від рижого кабана.
Ну, я думаю, вистрілить в потомстві.
А мамка їх. А?
В потомстві щось буде.
По-любому буде.
Риженьке.
Ні, ну рижим покриєш, будуть рижі. І ми маємо, що маємо.
А там має трошечки є.
Трошечки є, да. Все, грузимо. Оце красиво на селфі, да? О, є таке діло. Так що Кирюха, як завжди, приїхав на спущених колесах. Назар, поможеш, ну йолки-палки. Кирюха, диви, який, палку, палку прийдеш.
Все.
О, все, є. Надо ж бути пішу, резвим, бистрим.
Так все нормально.
А ти не переживаєш, що вони до тебе перелізуть в салон, ні?
Та нічого страшного, проїдемося за компанію.
Да? А як там взагалі ті поросята живуть?
Тільки ж Глаша і все, а ці вже все.
Все вже на радузі?
Да, вже на радузі, все нормально.
Да?
Ну скільки були? 6,5 місяців 155 кілограм.
Хороші.
Це хороше.
Ну і для тебе, да, для нас, для мене таке теж
Для мене хороше, а що далі? У мене пасіка, мені довго не можна тримати. У мене пчола основне.
Я понял. Дивися, бо буду зараз бігати обратно по двору. Ну і два трошки. Зараз тобі. Два менше.
Та нормально.
Ти ж рижого того хотів, да? Тільки ж попробуй його зловити.
Давай, рижого.
Так, що ми маємо? Ти включив, Назарик? Назарик у нас на кнопці стоїть. Так, ну, знаєш, коли ми купували поросят на комплексі у Василя Володимировича, він просто заганяв усіх поросят, ну, от, на віса. І просто обща кількість. Одного було 16 кг, одного 24, одного 20, 18, і ти платив просто платив за суму.
Та нормально вирос.
Ну, а ми продаємо, як Кирюхи, ми договорилися. Я не схотів продавати там тому одне, тому два. Кирюха тільки почув, що я хочу розрядити клітку, сразу мені написав, давай дзвонить, ну до Шелудька дозвонитися нереально.
Нереально.
Я кажу завжди пишіть, потім созвонимося, спишемося. Ну написав, я сразу відписав.
Да, сразу.
Ну, тому що буває, реально баки забиті, телефон зелений. Забирай, забирай, Кирюха. Так що Написав і каже, я хочу забрати п'ятеро поросят. Все, базар вокзал, порося 3000 гривень. Дорого це, дешево. Я навіть не знаю, по чому зараз продають поросят. І хватить чи ще?
Давай ще одного.
Давай. Якраз буде п'яток. Ми так договорилися, я думаю, це нормальна ціна, як для мене і для Кирюхи, тим паче, коли він хоче просто шелудьківську дворову.
Нормально.
Вот. А ти далеко живеш від Балаклеї?
Я вообще Золочівський район. Це під границею. Балаклія ж це за Харковом, а це сюди на север.
А я туди не їжджу, виходить. Да?
Ти не їздиш вообще, да.
Я, виходить, входжу направо, а ти тобі треба наліво, да?
А мені сюди наліво нагору.
Бо я ж, а я ж скільки їздив, от Волохів Яр я проїжджав, а це ж там мій брат живе.
Ага.
Прикинь, Валера Хохола, оказується, з Волохового Яру. А я через нього проїхав, вже 8 разів проїжджав.
У мене в родичі бригадіровки живуть. Це слідуще село.
Да?
Тобто ще один яр, і там
Ну це самі такі тяжолі моменти, які пройшли за період війни, це от іменно ці моменти.
Да.
От я Ізюм там проїжджав і потім ці села. Правда, в Волоховому Яру, ну там нема таких розрух, а от уже туди далі, туди до Краматорська.
А туди ближче, да, там вже хати стоять.
О, там уже Долина і Кам'янка.
Да, Кам'янка нема, да.
Вообще стерті. Це просто жесть. Так що, друзі, ще раз хочу подякувати Кирюхі.
Давай, риженького.
Він завжди долучається до зборів, які Шелудько розпочинає. Так що
Підтримуйте.
для того, щоб, каже, я не знаю, коли я там приїду, от для 58-ї бригади він вже долучився, зразу каже, положи 2000 гривень своїх, бо я не знаю, коли я приїду, але я хочу бути також, щоб мої гайки і болти були у цьому автомобілі.
Да.
Так що від мене особисто і від усіх моїх глядачів тобі велика подяка за те, що, як казав мені сьогодні один чолов'яга, вчора казав один чолов'яга, це Серега Висоцький, з якого ти будеш їхати, він каже, Серега, з мене ще каністра соляри, це десятина, каже, десятину ще ніхто не відміняв.
Дякую.
Сьогодні зустрів Миколу Васильовича Майстренка, він купив краску. Я кажу, куди там гроші скинуть? Він каже, це невеличкий внесок від нас, від моєго колектива.
По гвинтику, по гвинтику.
Від моєго колектива, це 2000 з лишнім гривень. О, тобто ти з людьми спілкуєшся. Тут я їду через Мотовило, з дядю Дімою посигналив. Він кричить, заїдь до мене. Вчора його дружина перекинула 2000 гривень. Це Каванча Наталія Михайлівна чи Миколаївна Михайлівна, каже. Вона тільки пенсія приходить, 2000 гривень передає зразу. А в нас ще люди деякі там говорять, так а що, вони ж підприємці, і у них можуть, так другі люди є підприємці, їм взагалі по барабану. А ці люди, як за правило, і мені саме приємно, що це мені. А це що? Довіра. Довіра до мене. А все остальне мені, якщо чесно, фіолет, мені просто хочеться, щоб оправдати цю довіру і не бути Ну, тим, кому не довіряють. І хочеться утриматися на цьому плаву. Да, всім ти хорошим не будеш. І тільки що перед тим, як от я сидів, ти до мене говорив, ти з Лесією Петрівною поговорив, Кирюха, як завжди, там смаколиків привіз, подарунків, мене просто вдома не було. І вже знімати цього всього діла не буду. І він там от Петрівни вийшов, а я читаю коментарі. І виставив я зранку фото з військовослужбовцем, з Андрієм, якого ми привезли із Сходу. Він там, ну, дуже тяжкі в нього там контузії, він був поранений. На жаль, його вивели поза штатом, як завжди, і людина, плюс йому там зарплатні там затримали, не виплачували, і їх не виплатять, якщо він не буде судитися. Тобто людина як у розбитого корита. А ще якесь чудо мені пише, та хай лікується за ті гроші, які він заробив на війні.
Ага.
Як казала мені Світлана Добровольська, хай вони заробляють мільйонами, а ми повинні їм віддавати, бо то не заробітки, то людина, бляха, віддає саме найцінніше і втрачає це своє життя, і вона не бачить свою родину і здоров'я.
І здоров'я, здоров'я.
Так що хай би вони мільярдами заробляли, а ми повинні підтримувати тих, хто дає нам можливість рухатися по трасі Київ-Харків і не тільки, і займатися цими справами.
Да.
Так що я вклоняюся перед нашими героями, я вам дякую. Я сьогодні ще в нас свято по старому стилю віри, надії і любові, і матері їх Софії.
Надії, любові. Так, да.
Так що Лесю Петрівну свою і всіх Любочок, Надійок і Софійок, всіх вітаю з святом. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. А я побіг по завершаючого кабана.
Да.
Так, ну а це те, що ти казав. Ой,
<laughs>
я приїду, хоч ти рижих дрищів заберу, пожалуйста.
Да, хоть щось, да.
Серега, можна?
Хороший дрищик.
Один рижий дрищ поїхав до Олега, до моєго товариша.
Тут.
Ну, ти дивився відос. Я не думаю, що я тебе обділив. Він точно такий самий, точно Олежка такий самий, як і твій.
Не, все нормально, дякую.
От така вага. Так що, Кирюха, це твій.
Все, мій.
Забирай. Затримувати тебе не будемо.
Да, і все.
Так що, все, закривай, бо зараз потікають усі, щось має телефон у небо. Все. Закривай, щоб не вилітали, і одразу відчиняй вікна.
Ага, сейчас.
Бо буде тобі щастя. Так що, друзі, бізнес на свинях по Шелудьківському. Того-сего там комбікорми вже дали.
Да, все есть.
Назар, виключаємо ваги.
Все, грузимося, їдемо.
Отам кнопочка. Там, а?
Грузимося, їдемо.
Да. І кожуха ж шефського можна ставити на пам'ять собі.
А, дякую. Та ладно, не надо, спасибо.
Та я шучу. Я шучу. Що ти, не можеш?
Давай, давай.
Візьміть сюди, поставте сразу. За трактор туди. Право руля, ліво руля. Пошли отак.
О, команду одне мішки ворочать. І кнопочки повиключав, закривав і Назарчик туди його. Так що у нас вже діло туди ближче до вечора. Скоро будемо справлятися по господарству. Кирюха, може, щось хоче ще сказати. Що ти хочеш сказати?
Миру, здоров'я і добра.
Ну, правильно, як каже, хто?
Шелудько.
Так, от. А ще що Шелудько? Шелудька вся обисрані руки, капець. Це точно до бабла. Ох,
До бабла, конечно, ще що-небудь іде.
на тобі.
О!
Ти не перш, там дві їх. Можеш розділити їх. Це магніт.
Ага.
Можеш одразу прицепити, куди ти хочеш, на автомобіль.
Все, спасибо.
О, і це, ну ти не перший.
Миру по нитці, путлер петля.
Перша наклейка, можеш зразу прицепити ззаді. Получиться в тебе чи ні?
Ще одна буде.
О, бачиш? О.
О.
Просто перед тим, як мить машину, можна знімати. Так що, кстати, QR-код працює, все працює.
Ага.
Будуть наліпки, просто по ошибці хлопці зробили мені вмісто наліпок магніти. І цього саме. Ти, виходить, у нас другий по счету, хто отримав таку наліпку. Першу отримав Микола Васильович Майстренко. Він мене прямо на новій пошті, там, де я їх получав, відкрив, каже, мені вже треба. Він собі. І ти у нас другий. Я думаю, такі наліпки, хто схоче таку наліпку отримати, так як ми працюємо з вами в напрямку допомоги, і хто приєднується до нашого такого, ну як воно, спільноти, з миру по нитки Путіну петля. Вишлемо по новій пошті. Кружка в тебе є?
Нема.
Буде зараз. Зараз ще кружечку передамо. Зараз піду візьму в хаті, ну мені треба перше, чим руки по.
А мені теж ж бажано.
Да? Зараз йдемо купатися. Все, туди. Там все нормально. Так що, друзі, ми на цьому будемо завершувати відосик. Я вже, навіть якщо тебе до Висоцького проведу, відосик знімати не буду. Тобто ми будемо їхати ще по курей несучок, якщо Серега вдома. Так що всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуємо один одного.
Тримаємось.
Кирюхи гарної дороги. Ну тут дорога, в принципі, чітка, нормальна.
Хорошо.
Так що всім пока-пока-пока. Біжи, руки мий, біжи, біжи. Та то кидай он там на лавку десь.
Дали.
О, там на лавці кидай десь.
Це не так.
Що ж ти що йому? Та коробка йому не треба. Кружка є?
Есть все.
Шелудьківська?
Я коробку, щоб він не розбив, я думала,
Конечно.
Да?
положити.
Я положу сейчас.
Він зараз буде з неї ще їхати по дорозі чай пити.
Раньше ще заїду.
Да? А що то він тобі понавозив? Ото? Букетів моїй же любимій жені привез, да? Поки Шелудько десь там бродив.
Знай, знай, да.
Знай. Отже, одеб'ють, да?
Конечно.
Да, та що ти їздиш де
Де
Що вона ти?
десь.
А що там вона вас?
попало, цілими днями дома нема.
То?
А це смаколики.
Ні, та я поняв, круг торба якась не шелудьківська.
Це його
Ні, це моя тут.
Це твоя, що там пише?
торба, він мені цією торбою
Та це реклама.
Вас турбує до. А.
тебе.
Та тебе. А тут смаколики
Все.
Не треба
шелудьківські.
Сереги дома немає, але я дружина.
рекламувати багато.
Я тебе зараз проведу і цього.
Ага, хорошо, сейчас. Ну все, поїхали через секунду.
Поїхали. Да я на свої поїду, щоб ти вже не вертався.
А?
Ти мене вже знімаєш?
Я всіх знімаю, я вже закінчив вообще відос, але я на паузі оставив, так що Юрчик Петрович приїхав забирати буса, да?
Привіт. Да.
Давай, забирай, щось роби.
Гранати вівторок аж.
Нема. Ну, прийдуть вівторок, все одно вже, якщо будемо планувати поїздку, то більше всього на наступні вихідні. От люди говорять, як сьогодні мені кажуть, ой, а чого в тебе машини стоять у дворі, які ти купив для ЗСУ? Чого? Ну, кунга зробили ось, і то дякуючи хлопцям. А от гранати пообіцяли, а їх нема.
Мали бути 29-го, а приїдуть аж у вівторок.
Да, і це оттягує час. А ти не можеш просто передати, просто нате вам, а потім робіть, що хочете.
Бо ми передзвонили до них, а вони кажуть, ну, 4 робочих дня, виходні не входять.
Я поняв. Руслану ми резину замовили. Мар'яна Васильівна попросила з Юлією замовити також для хлопців цешку. Ми замовили, я проплатив.
Да.
Потім вони мені перекинуть кошти, бо в мене вже 0,1. Ну, але працюємо. Мусимо, так що поки ще час є.
Що там по світлу, бо я забув.
По світлу права фара. А там включиш, побачиш.
А габарити?
Габарити задній лівий і цього. Та поключаєш, подивишся, там, походу, двохконтактна лампочка згоріла і все. О, а по цим боковушкам не знаю маленьким. Все, займайся, лети. Надюха Сергієва, що ти?
А що я? Була на виставі.
Все, де була?
На виставі.
Так швидко?
1,5 часа.
Хто там була?
Сумська.
Сумська.
Хоч подарок.
Що? Шеврон?
Да, це я в розовика виклінчила.
Да.
Да, бач?
То машину повісиш.
У мене такого ще нема.
Ну, дядь Юра вже поїхав. Що ти там, насобирав бабла?
Трішки.
Трішки, все. Так що, почему, да?
Чому?